Шалом і ласкаво просимо на програму Вех Хафта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком жити жертовним життям відкидати себе, звільнювати себе від усіх речей цього світу, щоб ви могли пристати до Божої істини та Божих цілей Його волі це сьогодні не популярно. Сьогодні продається не так багато книг, які кажуть про цю біблійну істину. Отже, для чого людям долучатися до цього? Яка їхня мотивація? Щоб казати, я йтиму за єшуа житиму як він, відкидаючи себе, візьму свій хрест і йтиму за ним. Яка мотивація до цього? що ж щоб відповісти на це запитання? візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до колосян, другий розділ? Минулого тижня ми казали про Павла та про його послання до громад у колосах, і також у Лаодикії. І коли ми дивимося на ці дві громади, бачимо, що обидві вони стали дуже різними. І я гадаю, що причина цього цілком проста. Одна засвоїла це послання, друга ні. І це викликає запитання. А як щодо вас чи приймете ви серйозно послання про те, щоб жити, відкидаючи себе? Щоб не забирати, а віддавати Віддавати своє життя, віддавати свої ресурси, бути благословінням для інших брати участь у житті інших? Приносити різницю царства в їхнє життя дозвольте мені сказати вам: якщо ви досить мудрі та смиренні, а ці дві речі йдуть руч обруч смиренність та мудрість. гордовиті люди божої мудрості не мають Але якщо ви будете досить смиренні і зробите це, присвятите себе істині письма. То знаєте що? Ви ніколи про це не пошкодуєте і ви матимете життя, яке має вічне значення. Ці рішення, які ви приймаєте, відкинути себе заради Божих цілей, стануть вічними джерелами радості, і ви побачите, як Святий Дух використовує вас для впливу на інших для вічності. І ось чому сьогодні, якщо ви приймете це мудре рішення. Ви радітимете йому завжди вічно. Що ж, як я сказав, візьміть свою Біблію. Подивіться разом зі мною послання до колосян, другий розділ, і ми почнемо з дев'ятого вірша. здається, що Павло змінює напрямок, що переходить до іншої теми. І в одному сенсі так воно є. бо він хоче забезпечити підбадьорення. Він хоче забезпечити біблійну істину яка перетворить ваше мислення, щоб ви погодилися з Богом і йшли за Месією. Подивіться, будь ласка, дев'ятий вірш. Павло казав про це раніше в п'ятнадцятому та то тощо в віршах першого розділу, але зверніть увагу, що він каже в дев'ятому вірші, бо в ньому, кому в Месії Ішуа і це важливий вірш. Він каже про суть його ідентичності, про те, ким воістину є Месія Єшуа Ісус Христос. Павло каже, бо в ньому тілесно живе. Речення стоїть у теперішньому часі. В ньому тілесно живе вся повнота божества. Це слово містить у собі слово теос, яке стосується Бога. Це грецьке слово означає Бог, але до нього додані додаткові літери. І ми кажемо про саму сутність Бога, про божество, божественну природу, повноту божества. І ось що ми тут читаємо, дивіться знову, що в ньому живе вся повнота божества, як Тілесно. Ось, що ми маємо, коли вивчаємо життя Месії. Ми маємо досконале відзеркалення самої сутності Бога, бо месія того часу, коли він був у цьому світі, що він робив? Він жив не згідно зі своїм бажанням. Звідки я це знаю? Прочитайте місце письма про його молитву в Гефсиманському саду, коли він сказав. Не моя воля цієї миті він казав, будучи цілком людиною, а людина має свої бажання. Месія, будучи сином людським, досконалий приклад для нас. Він каже: не моя воля, а твоя, кажучи до свого небесного батька, нехай буде, і саме це в точності, що ми маємо засвоїти. Месія, будучи цілком Богом, зодягся в людське тіло і що він зробив, щоб бути прикладом для нас. той, хто є цілком Богом, у кому живе вся повнота божества, тілесно, що він зробив? підкорився плану свого батька. пішов на хрест. саме так і ми маємо прагнути додержуватися мети Бога. Бути слухняними їй, щоб виконати Божу волю для нашого життя. Тепер подивіться десятий вірш. І ви, каже він, маєте в нім повноту. Це слово, яке позначає повноту те саме слово, що і в дев'ятому вірші, де сказано, що в Месії живе вся повнота божества тілесно. І в десятому вірші сказано, ви в ньому, і ви вчинені повними або досконалими. Дуже важливе це грецьке слово досконалий, що воно означає. Воно каже про щось, він каже довіруючих про щось, що сталося в їхньому минулому. Воно істинно й зараз, але воно триватиме нескінченно, вічно ми можемо сказати. І що він у цьому процесі? він почав його робить його і продовжить, доки він не буде виконаний. Коли ми ввідимо в повноту, дуже важливо Не ми це робимо. Ми підкоряємося роботі, служінню, хрещенню Святого Духа. І коли ми слухняні Богові, це здійснюється в нашому житті. Це результат його дії. Отже, ми маємо повноту в кому, в ньому. А він каже він, а він голова всякої влади і начальства. Я б відзначив це місце в своїй біблії. Підкреслив би, позначив би. Цей Єшуа, який є цілком Богом, уся повнота божества живе в ньому тілесно, і він має владу, начальство. Він каже письмо, голова всякої влади і начальства. Знаєте, що це означає? Це заклик до слухняності, вмовляння скоритися Богові, ходити в вірності Богові, і це. В слухняності прикладу Месії одинадцятий вірш. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням». каже він нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло. Гріховне в обрізанні месії Я хочу приділити кілька хвилин цьому терміну «обрізання». На жаль, є такий проповідник. Про нього дуже добре думають. він дуже популярний, має багато послідовників. Але він людина, яка принижує значення старого заповіту. і причина, чому він це робить, така. Він не вважає, що новий заповіт захистимий. Він гадає, що в новому заповіті є речі, які насправді ми не можемо приймати серйозно. Ми не можемо їх захистити. не можемо обҐрунтувати. Є речі, з якими ми можливо. Навіть і не згодні Про що я кажу? Не дуже давно я давав інтерв'ю. і запитання було про неволю. через певний час, коли ми дійдемо до кінця третього розділу та початку четвертого, ми казатимемо про неволю. але ми не повинні думати про історичну неволю. ту, що в історії людства нам треба казати про неволю. Як вона показана в Біблії? ви скажете, а яка різниця? Велика різниця. коли ми читаємо Біблію, неволя в письмі виникала так: хтось складав угоду. зазвичай фінансову, і ось людина не могла виконати угоду, не могла виплатити борг. Що тоді відбувалося? в якості покарання, але й реабілітації. вона приходила й служила своєму кредиторові. Робила вона це на обмежений період часу. і ось цей кредитор назвімо його пан. Цей пан відповідав за неї. людина, оцей раб не ставав власністю пана його не можна було бити, неправомірно використовувати, принижувати. Не можна було поводитися з ним, як із власністю і робити з ним що завгодно. таке не біблійне рабство. Ні, з біблії нам відомо ось що Якщо пан не міг забезпечити боржника, не міг належним чином дбати про нього, тоді він мав відпустити його. Борг був пробачений. Таким чином біблійна неволя не має нічого нічого спільного з тим жахливим розділом. в американській історії. Йдеться про неволю, коли американські громадяни панували над людьми іншої раси, Це було мерзенністю перед Богом. а зовсім не тим, про що ми тут кажемо. Отже, читаючи письмо, необхідно розуміти, що контекст дуже важливий. Подивіться текст. Тут сказано, і я кажу про обрізання. Чому бо доки ми не зрозуміємо старий заповіт, ми не зможемо зрозуміти новий. Обрізання більшість людей скаже. Обрізання сьогодні не має ніякого значення, має, оскільки каже про Божу істину. Що є обрізання? Дуже просто обрізання це смерть тіла того, що воно символізує, персоніфікує. Павло каже: доки ми цього не зрозуміємо, ми не зрозуміємо того, чого він навчає. Знову подивіться одинадцятий вірш. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням. Таким чином, Павло каже не про фізичне, а про духовне обрізання. Що це? Це скинення гріховного тіла. Отже, Павло наводить досконалий приклад, і це знак заповіту з Авраамом. Авраам був обрізаний, і це не стосується закону Мойсея, хоча це один з 613 законів Мойсея, але символізує авраамічний заповіт, який є заповітом віри. Олоцьвопосланні до Галатів 3, 16 сказано: і насінню твоєму, яке є месія, Отже, в результаті спасіння я проходжу через обрізання месії про що сказано яке є смерть скинення, скинувши людське тіло гріховне в обрізанні месії Дванадцятий вірш далі. Павло поєднує обрізання з хрещенням. Чи бачите ми не зможемо правильно зрозуміти хрещення, не зрозумівши обрізання. Між ними є взаємозв'язок. Отже, Павло каже, що ми пройшли через обрізання месії. Але як я це зробив? Що це таке? Розкажіть мені практично. Саме це він і зробить подивіться 12-й вірш він каже ви були з ним поховані у хрещенні А що є хрещення Смерть. смерть поховання та воскресіння йдеться про служіння месії він помер був похований і потім воскрес першого дня тижня Третього дня після смерті отже, це хрещення свідчить про роботу Месії. А робота Месії приносить смерть тіла. Отже, тепер я служу не собі, я служу живому богові. Знову подивіться 12-й вірш. він каже. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому. Ви разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. і вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, що він зробив? Павло каже: оживив разом із ним «І милостив». Це слово означає пробачення але й слово, милість тут є. він милостиво пробачив вам усі ваші гріхи. отже, це значне місце письма. Воно каже про обрізання, про смерть тіла. А як це сталося через служіння Месії? Його смерть, поховання та Воскресіння? Через це я здобуваю пробачення а свідчення його пробачення. Те, що я не житиму за тілом, дозвольте мені спитати вас, а ви проявляєте обрізання месії в вашому житті? смерть тіла, і ви вже не збираєтеся жити за ним. повернімося до того, що побачили раніше. Павло каже про те. Що ми вже не житимемо в гріховному тілі? Чи бачите, ми житимемо або за тілом, або за духом. Ніякої проміжної позиції немає. І це тільки через обрізання месії. Як нам це зрозуміти? Його смерть, поховання та воскресіння? Христячись у воді, ми свідчимо про свою віру, що ми вже не живемо за тілом. Але живемо, і до цього він підходить у дусі. Він каже, що ми були оживлені це оживлення пов'язане з новим життям, Життям, яке було здійснене не хрещенням водою, а хрещенням духом. Ставши приймачами Святого Духа, ми оживаємо. А що важливо для нас, це пробачення. Мені пробачений гріх для того. Щоб я вже не жив у гріху, а робив що? зверніть увагу на щось ще. Чотирнадцятий вірш, стає дедалі краще і краще. Він каже, знищивши. І він використовує цю фразу: те, що було проти нас, ті постанови, що були написані, які були проти нас. Ось що він каже: що було знищено. Всі ці постанови про суд. Смерть, прокляття всі вони були знищені. Ми не будемо прокляті Богом, ми не будемо приведені до смерті Богом, але матимемо нове життя життя, наповнене силою Божим Духом. А божий дух пов'язаний з Божим ладом, а божий лад. Видний з мети Бога у Його слові, в Його настановах, Його законах, Його постановах, у Його заповідях, і вони відповідають один одному. Ось де ми знаходимо які очікування він має від нас, Що він хоче, щоб я робив. поміркуйте про це так. Месія прийшов у цей світ із заповіддю, щоб він віддав своє життя. І ми, спасенні, тепер маємо покликання на своє життя і грунтується це покликання на Божих настановах. І тому ми маємо мотивацію. Чому я маю підкорятися Месії через те, що він зробив? Він знищив усі ці написані постанови, які були проти мене, проти нас, і він взяв їх із середини. А як він це зробив? Подивіться, що сказано наприкінці 14-го вірша та й прибив його на Христі. Що він прибив до Христа? Все те, що було проти нас. Але знаєте, що він не прибив до Христа життя та благословіння, нове вічне життя та благословіння, а благословіння результат слухняності. Це так дивовижно. Не зрозумію, чому люди сьогодні спотикаються об це. Ось істина моя слухняність Богові приводить мене до Його благословінь. Це було затверджено в старому заповіті, і так воно є і в новому. Це має на увазі Павло, кажучи, як ви прийняли месію Єшуа Господа, так і ходіть у ньому. Бог дав євангелію Євангелія це проголошення, якого ми покликані послухатися. Що це означає? Прийняти його, прийняти істину і застосовувати її до нашого життя. так само й тут. Усі ці постанови були прибиті до Христа. А який результат цього? Подивіться 15-й вірш факт Христа. А я вже згадував, що хрест це сила. Коли ми приймаємо хрест у своє життя особисто, знаючи, що Месія помер на хресті за мене. Мої гріхи були покладені на нього. мої гріхи були засуджені за допомогою Його смерті. Мої гріхи були відкуплені пролиттям його крові на хресті». І що в підсумку дуже важливо 15 п'ятнадцятий вірш. Коли ви зрозумієте його, це буквально змінить ваше життя. 15 п'ятнадцятий вірш. Зазвичай це слово означає зняття, зняття одягу. Але тут мова ось про що? Ймовірно, найкраще це можна перекласти за допомогою концепції роззброювань. Бо є зброя націлена на нас, зроблена проти нас, і через силу Христа ця зброя. Ці начальства й влада зрозуміти ось що Письмо каже, що наш бій не проти тіла та крові. Це означає, що ми не боремося проти тіла та крові, але ми перебуваємо в духовній битві, війні. і ось що тут каже письмо. подивіться 15-й вірш. за допомогою вседостатності Христа Силою Христа Месія розброїв начальство та владу. були демонічні начальства, влада, які були проти нас, без нашого прилучення до Христа вони так само сильні про нас, тільки через хрест вони роззброєні і позбавлені своєї сили проти нас. Вони вже не мають ні сили, ні влади в нашому житті. отже, тут сказано, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх. А як він їх переміг? Ось у чому справа. Ми з вами можемо мати тріумф бути співучасниками цієї перемоги, але ця перемога чия. Його Не пропустіть цей момент? Це головне, щоб нам жити життям бажаним Богові. повертаємося до цієї теми. і Щось розуміємо, Бог досконало розв'язав проблему мого гріха. коли Месія помер на хресті, пролив свою кров для того, щоб мені не продовжувати жити в гріху. А що таке гріх? Гріх це порушення Божих постанов. нам необхідно це розуміти. і тому, якщо ми просто скажемо, треба ходити в любові. Так, ми маємо ходити в любові, але проблема в тому, що ми не розуміємо, що таке любов. І це те, в чому люди часто плутаються. Не дуже давно я промовляв перед аудиторією в іншій країні, не в Ізраїлі. Зазвичай ізраїльтяни це розуміють. Завдяки своїй спадщині. Але в більшості країн світу цього не розуміють. Почувши термін заповідь, ми думаємо, о, це тягар, це погано з цим покінчено. заповідь це ярмо, від якого ми звільнилися. але ось проблема. Коли ми дивимося на ці заповіді, письмо каже: є дві які характеризують. а саме: люби Господа Бога свого, всім серцем своїм і всією душею своєю. і всією своєю думкою, є люби свого ближнього як самого себе. Люди думають, ну якщо виконую ці, позбудуся інших. 611. ні, 611 навчають, як виконати ці дві. завдання цих інших заповідей показати нам, як любити Бога, як любити один одного. Отже, заповіді кореняться в любові. Таким чином я не бажаю грішити. Я не хочу порушувати Слово Бога, Його настанови. Я хочу додержуватися його настанов, знаючи, що все, що було спрямовано проти мене, знищене на хресті. Так воно й було. Знову подивіться 15-й вірш. він тут каже: роззброївши влади і начальства. І більшість учених, якщо ви добре вивчите, скажуть вам, що ці начальства і влади з духовної сфери. Може використовуватися і у фізичній сфері, але тут йдеться про духовні і я вважаю, йдеться про демонічні, нечисті, сатанинські начальства та владу. Отже, через хрест, через силу хреста, через суд, який відбувся на хресті, ці начальства та влади були роззброєні. Й виведені на посміховиську і наступне слово означає вразити або перемогти. Вони були переможені. Ми перемогли їх. Як зверніть увагу на кінець 15-го вірша. На хресті? Ми бачимо це знову і знову. Не проходить багато віршів, як Павло знову каже в ньому. Ось де наша перемога. Ось як ми маємо доступ до сили, ось де ми одержуємо знання об'явлення, пораду від Святого Духа, коли ми в Месії А коли ми в ньому, ми матимемо такий самий настрій розуму, як у нього. Месія прийшов у цей світ, щоб віддати своє життя. Знаючи, що Боже царство наблизилося, і ми робитимемо те саме. Ми не думатимемо про нагромадження, ми не думатимемо про досягнення всіляких речей, за стихіями світу. Але ми думатимемо про те, як віддати те, що Бог виливає. На нас для того, щоб вкласти в життя інших наш час, те, чого Бог нас навчив, наші ресурси для того, щоб поблагословити тих, хто має потреби фізичну або духовно. Ми думатимемо про те, що може бути силою істини. Інструментом праведності для того, щоб люди були змінені і одержали благословіння, яке полягає в тому, що всі написані постанови, які були проти них, були прибиті до Христа, і щоб вони одержали волю. Як у ньому в месії годі переоцінити значення цієї фрази в ньому? Якщо ви хочете перебувати в ньому ви маєте перебувати в слові. Якщо ви хочете перебувати в ньому, ви маєте додержуватися його істини. якщо ви хочете бути в ньому, ви маєте бути приймачем Євангелії. все це необхідні умови, щоб ми перебували в Месії і були приймачами його ресурсів. Його забезпечення, щоб нам вести духовну війну, вести її успішно і проявляти його славу скрізь, куди ми підемо. Таке наше покликання. Час закінчився. До зустрічі наступного тижня, і нехай Бог рясно поблагословить вас. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org, щоб більше довідати. Про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїля!